Друзі, добрий день з Німеччини. Сьогодні купуємо ось такого чудового прекрасного плуга Lemken Opal сто двадцять. Виконання три плюс один. Є можливість приєднання четвертого корпуса. Як я вже говорив раніше, такі плуги зазвичай йдуть чотири плюс один. Але це вже другий екземпляр, який нам вдається купити у виконанні три плюс один. У чудовому стані плуг. Він завжди був все своє життя у одного власника і працював ось цим одним невеликим трактором. Працював небагато. Ось так його вже минулий власник демонструє його справну роботу. Нічого ніде не роздовбано, не розбито. Щільний циліндр, хороші робочі органи, багато з яких замінено на оригінальні. У дуже гарному стані. Ось до цього флянця можемо приєднати четвертий корпус. Підшипники в колесі в відрізних дисках виключно в хорошому стані. Немає ніяких зварювань. Все заводське. Отак чудово, плавно працює оборотний механізм цього плугу. Є ось такі ключі. На це, як обертається цей плуг, можна дивитися вічно.
Ще один Lemken Opal сто двадцять їде в Україну. Друзі, кого цікавить даний плуг, будь ласка, телефонуйте. Кому подобається наше відео, ставте лайки, коментуйте. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!